Я Олександр, власник кол-центру Trust, професійного кол-центру для товарного бізнесу. Ми будуємо чіткий механізм вашого зростання, апсейли, кросейли, лояльність, налаштуємо наш завод під ваші цілі. Ми в товарці з 2020 року, тобто вже 5 років. Зараз ми обслуговуємо 20 кабінетів, в яких загалом 700 користувачів. Якщо порахувати всі наші кабінети, то це понад 120 тисяч опрацьованих замовлень за місяць. Тому що LpCRM – найкраща CRM-система в Україні саме для товарного бізнесу. По-перше, зручний та зрозумілий інтерфейс, що значно підвищило якість та швидкість обробки замовлень. По-друге, це аналітика та статистика по кожному з менеджерів. Та по-третє, це можливість налаштувати CRM під кожного партнера індивідуально за допомогою наявних статусів та модулів. Перша моя порада – спочатку тестимо товар, потім його закуповуємо. Також не менш важливим є обрати зручну CRM для контролю всіх бізнес-процесів. Та вже на фінальному етапі обираємо кол-центр, передаємо всю свою рутину з обробки замовлень, а самі займаємось масштабуванням та розвитком власного бізнесу.